Вибухи в Івано-Франківську вечір одинадцятого березня для обласного центру був неспокійним. Відразу на двох локаціях в районі залізничного вокзалу пролунали вибухи. Наслідки трагічні. Один чоловік загинув, одному відірвало кінцівки, інших постраждалих госпіталізували.
Національна поліція та Служба безпеки України оперативно встановила осіб, причетних до організації терактів в Івано-Франківську. Правоохоронці з'ясували, що п'ятнадцятирічний та сімнадцятирічний мешканці міста на замовлення російських спецслужб планували серію терактів в Івано-Франківську. Встановлено, що в одному із Telegram-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражаючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам тисячу сімсот доларів США. Однак одинадцятого березня ввечері під час транспортування вибухового пристрою до однієї із цілей його було дистанційно приведено в дію. У результаті на місці загинув сімнадцятирічний фігурант, п'ятнадцятирічний спільник отримав тяжкі поранення. Його госпіталізували до лікарні. Таким чином, російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців. Вибуховою хвилею травмовано ще двох перехожих, які перебували поблизу. Це двадцятирічний чоловік та двадцятитрьохрічна жінка. Їх також доставили до лікарні. За декілька хвилин ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Наразі п'ятнадцятирічному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною другої статті двісті шістдесят третьої з позначкою один йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Служба безпеки та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини та виконавців теракту, який одинадцятого березня цього року ер еф здійснила у центрі Івано-Франківська. За наявними даними, увечері того дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу.
Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх п'ятнадцяти і сімнадцяти років, яких ер еф завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність. Унаслідок події сімнадцятирічний зловмисник загинув на місці, а його п'ятнадцятирічного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували. В обмін на обіцянку грошей від окупантів вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два ес ве пе, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами із можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього, на виконання вказівки російського замовника, зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько вісімнадцятої тридцять одинадцятого березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за джі пі ес, активувала ес ве пе у їхньому пакеті. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі слідчі ес бе у підготовили повідомлення про підозру п'ятнадцятирічному фігуранту за декількома статтями Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття двісті п'ятдесят восьма «Пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини», а також частина друга статті двісті шістдесят три прим один «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб». Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох п'ятнадцятирічних дівчат, які були в одній кімнаті з фігурантами під час підготовки теракту. ес бе у вкотре застерігає українців. Спецслужби ер еф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до те це ка, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот ес бе у «Спали еф ес бешника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.